Сорочині вигадки. Олег Буцень. Був холодний осінній ранок. Визирнуло сонце за хмарини, скоса кинуло промінці на землю. Заглянув один з них у нірку до старої черепахи і розбудив її. Виповзла черепаха на луг і неквапливо почалапала шукати собі снідання. А сніданок у черепахи простий: зелені листочки, стеблинки, смачні корінці. Довго й шукати не треба. Ось і надибала. Раптом чує, хтось гукає її. Доброго ранку, черепахо. Глянула черепаха вгору, бачить, а то на пеньку сорока сидить. Добрий день, сороко білобоко, відказала черепаха. Чого це тебе сюди занесло? А я летіла і тебе побачила. Думаю, ти чи не ти? Уже стільки пташок полетіло в теплі краї, від зими втекло. Як же ти од неї втечеш, коли за день навіть он до того дерева не дістанешся? Дурниці ти верзеш, яка там ще зима? Звідки вона? Як яка? Холодна, з морозами. Уся земля вкривається снігом і нема чого їсти. Снігом, кажеш, земля вкривається, перепитала черепаха і замислилася. Я щось не пригадую такого. Ось уже скоро тридцять років живу, а ніякого снігу й не бачила. Невже ніколи не бачила? А чи я коли брехала, образилась черепаха. Зроду віку не чула. Недаремно всі тебе звуть Плитухою. Хтось пустив поголос, а ти підхопила. Та як ти смієш таке казати? Скипіла сорока і забігала по пеньку. Торік я на власні очі бачила сніг. Він такий білий-білий і пухкий, і м'якіший за мох. А холоднеча нікуди від неї не сховаєшся, скрізь допече. Лапки мерзнуть, їсти нічого, жах. Не вигадуй, мовила черепаха. Глянь, скільки всілякої їжі навколо. Куди вона подінеться? Ах, так, ну гаразд, ти незабаром дізнаєшся, що таке зима. І наплачешся, вигукнула ображена сорока і полетіла до лісу. Наступного дня Уздріла на дубі ворону і почала їй скаржитися. Кумасю, ти тільки послухай. Бачила вчора я на лузі стару черепаху. Кажу їй, що цього року зима буде люта, а вона, уявляєш, сміється, плетухою мене обзиває, каже, що ніякої зими не буває і ніякого снігу. Подивилась ворона одним оком на сороку і поважно сказала. Чого ж тут дивуватися? Черепаха просто ніколи не бачила зими. Вона з осені засинає і спить аж до весни, коли вже сніг розтане. І як я одразу не здогадалася, змахнула крильми сорока. Полечу до черепахи. Даремно ми з нею посварилися. Подалась сорока. Довго кружляла над лугом, але черепахи так і не знайшла. Напевне, залізла кудись у нору і заснула, а прокинеться навесні. Знов казатиме, що ніякої зими не буває, що все це сорочині вигадки.